Всім привіт! Трамп знову меле, знову в маразмі, знову віджигає. Так, Трамп — це постійна тема нашого каналу, доки триває війна. Трамп каже журналістам перед камерами, що, розумієте, раніше мене цікавили гроші. Він дійсно так сказав, каже, мене раніше цікавили гроші, тому я був проти допомоги Україні, тому що американці занадто багато заплатили грошей. А тепер, каже, мене цікавить людське життя. Він каже, тепер я розумію, що треба закінчувати війну, щоб не гинули люди. Каже, по 5 тисяч за день гинуть солдатів з обох сторін, і це треба закінчувати. Також він в своїй соцмережі Truth Social написав, що він дуже-дуже незадоволений російськими ударами по цивільних об'єктах України. Він каже, написав: "Володимир, зупинись". Він так і написав, так: "Владимир, зупинись". Ну, пам'ятаєте, як Янукович, "АСТАНАВИТЕСЬ". Що це дасть Путіну, що це за сигнал, налякає Путіна чи ні? Путін просто, напевно, сміється з цього і все, і більше нічого. Трамп не розуміє головного, що якщо задобрювати Путіна, він буде взагалі на голову сідати. Я думаю, що скоро ракети будуть літати просто над Вашингтоном, і Трамп буде так само писати: "Владимир, зупинися, АСТАНАВИТЕСЬ". <laughs> Ось так Трамп реагує на це все. Ну, він хоче закінчення війни, але вибрав не ті методи. Згодні? Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.